Знаєте, що краще за все? Загорнутися в плед, взяти гарячу чашку чаю і зануритися у світ книжкових пригод. Але чи задумувалися ви, що читання – це не просто приємний спосіб провести час, а й справжнє диво для вашого мозку? Отже, ось вам кілька цікавих фактів, які зроблять ваше читання ще цікавішим. 1. Читання – це тренування для мозку. Уявляли, що коли ви читаєте, ваш мозок влаштовує собі справжню гімнастику. Він аналізує, уявляє, запам'ятовує, і все це без тренажерного залу. До речі, неважливо, що саме ви читаєте, серйозну літературу чи легкий детектив. Головне, мозок працює. 2. Книги – це ліки для душі. Хороша книга може навчити вас доброті, співчуттю, сміливості. А фантастика? Вона розширює світогляд і допомагає краще розуміти людей. 3. Вчити дітей читати треба до школи. Маленькі діти схоплюють все на льоту. Вчені кажуть, що найкращий вік для навчання читанню – 4-6 років. А деякі експерти навіть стверджують, що це допомагає дітям швидше почати говорити. 4. Читання – успіх. Книги не просто розважають, вони вчать концентруватися. Той, хто багато читає, легко запам'ятовує інформацію, вміє швидко переключитися між справами і навіть може дивитися кілька передач одночасно. 5. Як швидко читали генії. Звичайна людина читає 200-250 слів за хвилину, це приблизно 2 сторінки. А ось Наполеон – 2000 слів. Бальзак міг з'їсти роман за півгодини, а Едісон запам'ятовував цілі сторінки. 6. Швидко читання – це реально. Можна навчитися читати не 200, а 3000 слів за хвилину. Як? Виділяти головне, не повторювати слова в голові. Цією технікою користувалися Рузвельт, Кеннеді і навіть Горький. 7. Книги на ланцюгах. У середньовіччі дорогі книги приковували до полиць ланцюгами, щоб їх не вкрали. А щоб ланцюги не плуталися, книги ставили корінцем назовні. 8. Скільки книг читають люди? Середній американець після коледжу прочитає за життя лише 5 книг. 9. Швидке читання менше втоми для очей. Чим швидше ви читаєте, тим менше напружуються ваші очі.
10. Очі дивляться в різні боки. Під час читання ваші очі не завжди дивляться в один бік, вони постійно рухаються. Так що, друзі, бійтеся не прочитати забагато, а прочитати замало. Відкривайте нові книги, дізнавайтеся нове і не зупиняйтеся. А ми, команда Всезнайко, завжди поруч з новими цікавинками.